Теми міського життя, можливо, містечкового. Вона і собаки. Зима не лютує, заледве за мінус. І поки собаки у торбі харчі, вона не чекає на пільги і зміни, її від морозів зігріють вночі собаки дворняги. Ні світла, ні печі. Стара і самотня, але не слабка. Вона цих собак відбивала, до речі, не раз у сусіда або м'ясника. Відстрілюють нині відкрито, з розмахом, ну, звісно, Європа, туристи і сказ, а в неї хатина холодна без даху, а в неї поцвілий чорний матрац, а в неї надія остання на Бога чи тільки на себе і диких собак. Старенька повільно долає дорогу, вона доживає, бо жити то як? Дякую.